Чергова російська дронова атака на міста України. Вранці 12 листопада ворог наніс три удари шахедами по центру Харкова. В результаті пошкоджено цивільне виробниче підприємство та приватні будинки. Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. На цю хвилину є дані про п'ятьох постраждалих, четверо з них шпиталізували. В Одесі внаслідок нічної атаки БПЛА пошкоджено багатоповерховий житловий будинок в районі Пересипу. Займання сталося на верхніх поверхах будівлі, яка наразі знаходиться на етапі будівництва. А напередодні ввечері повітряних ударів зазнав Краматорськ. Під обстріли потрапили заклади освіти, багатоквартирні будинки та адміністрація. Постраждалих немає. У відповідь на ворожу агресію Україна нанесла удари по хімзаводу «Ставролін» на Ставропіллі. Підприємство є дочірньою компанією підсанкційного «Лукойлу». На місці влучання виникла пожежа. Додамо, що минулого місяця цей завод вже потрапляв під удари українських далекобійних дронів.